Отож і вся боротьба добра зі злом ґрунтується на запереченні ствердження, що хто сильніший, той правий. Не правий він, а навпаки, правий той, хто за добро і за правду. І все простіше, і чорне, і біле, як в старих вестернах. З'явилася банда поганих ковбоїв в чорних шляпах, які грабують мирних поселенців, забирають їхні стада, вбивають їх. І потім з'явилася банда хороших ковбоїв в білих шляпах, які перестріляли банду в чорних шляпах, відібрали їхнє награбоване, віддали це мирним поселенцям. І далі поселенці їм подякували, стали так само трудитися і жити в мирі і злагоді. А ця хороша банда ковбоїв в білих шляпах поїхала кудись захищати інших поселенців, наприклад. Але від того, що вони перестріляли банду поганих ковбоїв в чорних шляпах, від того вони не стали злом, від того, що вони перестріляли їх. Але якби вони при тому всьому самі стали грабувати мирних поселенців, то байдуже, що вони в білих шляпах, і байдуже, що вони їх захистили спочатку від тої банди. Вони самі б тоді стали б злом, бо чинили б ті самі справи, що й попередня банда, тобто грабували, вбивали, забирали чуже. Оце і є зло. А так як відновився мир, і ті мирні поселенці стали так само в мирі трудитися, жити собі, ніхто нікого не вбивав. Оце є проста перемога добра. Отак воно і виглядає. Хоча, здавалося б, на перших порах то зло було сильніше, здавалося б. У тих, наприклад, не було зброї, вони не могли себе захистити. Але від того не стали праві ті, хто їх грабували. От. А навпаки, вони все зло своє явили, і всім стало видно, що це зло, і воно є неправдою відповідно. Так само і москалі зараз радіють, коли бомблять мирні українські міста, і радіють, що поки що не дуже Україна відповідає їм на далекій відстані. Але це тимчасово, це поки що. На далекій відстані теж відповімо. І тоді стане і їм зрозуміло, Це ще в 14-му говорив далеко одному такому ватнику. Каже, так з градів обстрілюють українську територію з клятої Росії. Ну, от що ж, типу, каже, ну так ви ж обстрілюєте. Так, щоб бути правим, тоді вас треба так само обстрілювати. Він каже, от, ну попробуйте, ну попробуємо, тоді ти будеш дуже радий, коли тобі на голову прилетить. Тоді вклонися до землі українській ракеті, що донесла до тебе правду. Отак це має бути. А поки вони радіють дуже в коментарях, ті всі москальські фашисти радіють руйнуванню міст України. Але це все, от, значить, вони написали якусь гидоту фашистську, порадіє, і потім піде собі десь, може, в магазин за пивом, може там в дитячий садок за їхніми дітьми, які вони думають, що вони краще, ніж діти інших країн. Але вони гіршими є. Це все їм в погибель буде. Це оце от їхні мамаші, домохозяйки, ті пивні мужички, дурачки. Всі, які, може, вони нікого не вбивали, там, не допомагали вбивцям навіть. А оце їх скільки там є, хто так радіє, може, скільки там москальов, 140 поки мільйонів, вже менше там гаразд. Ну, не всі там такі, що радіють. Ну, 130, наприклад, мільйонів. Тьфу, так і в пекло підуть, тому що радіють смертям мирних невинних українців. От за те. От хай уявляють, як це страшно. Що їм залишається відповісти? Ну, те тільки хіба що вони в Бога не вірять і це все не визнають, що є якесь життя після смерті. Але це їм також так само в погибель ще більше буде. Що їм ще лишається сказати? От тільки це. А то, що вони там з приводу Донбаса щось, і за Донбас теж відповідатимуть, за те, що окупували український Донбас російські фашисти і вбивали там українських дітей на Донбасі. Це теж їхня провина. І всі, хто радіють цьому, поділяють провину вбивць і будуть так само відповідати тут і там. І слава Україні, що являє світові правду Божу зараз. Це головне. Тому що взагалі свята будь-яка країна, хоч Україна, хоч будь-яка країна. А саме тому Україна свята, що вона не лізе на чуже, а захищає своє. От допоки так робить будь-яка країна, то вона і перебуває в правді Божій, в святості відповідно. Оце головне. Тому саме головне — це правда Божа, яка є добро.
І добро, і правда перемагає. От. Тому так. Навряд чи задумаються над цим вороги, але вже час минув, щоб їм їх вчити чомусь. Це час їхнього знищення, морального в тому числі, осуду і суду вічного. Ось таким чином. І українцям слід це застосовувати частіше. Не тільки потерпати, оборонятися вже навчилися, але звинувачувати. Третє, наступне – це звинувачувати. Ми звинувачуємо фашистську Росію в створенні геноциду. І вона відповідатиме не тільки тут, на землі, а перед Богом. І вже скоро вона буде знищена, як Содом і Гомора. І Україна переможе правдою Божою, ім'ям Його во славу Божу. Амінь.